Ми приїхали в Диканьку. Ось тут побачили таку арочку. Вирішили сьогодні помандрувати. Приїхали в ландшафтний парк, подивимося. Тут є Кочубеївські дуби, ми хочемо їх глянути.
Микола.
Проти ось цього, дивіться, яка церква, не знаємо, що це таке.
Церква.
Зараз попитаємося попасти. Це ж ландшафтний парк. Зараз побачимо. Ми тут ніколи не були. Ми завжди були на Західній Україні, центральній, а в Полтаву, Східчину ми щось завжди приїжджали. А з цієї сторони, від церкви, від цього знака, подивіться, яка мельниця стара. Каже, ну є куди поїхати, подивитися, подивимося далі, що буде. В Ніколаївській церкві, це, тата, дивіться, дивіться, які колокола, яка церква.
Тут шість. Тут шість. Тут
Через 700 метрів.
Так. Йдемо парком з Машкою на Кочубеївські дуби дивиться.
шість. І на якийсь ліс.
Не якийсь ліс, а пам'ятник архітектури тут. Ну, подивимося. Красиво, звісно, тут по дорозі йдеш такі. Дорога з складками такими. Після дощу, звісно, тяжко пройти. Але гарно. Ліс такий гарний.
Чого? Чого?
Такий старий ліс гарний. Дивіться. Це ми йдемо пішки, бо боїмося, що ми машини просто тут не проїдемо. І, мабуть, так воно є, ми б не проїхали. Але гарно.
О.
Це таке ось попередження: Миколаївський ліс, друга зупинка.
Мені страшно.
Там була перша. Ну, йдемо далі.
Мені страшно тут є це.
Кочубеївські дуби. Такі ось. Ми їх знайшли. Йшли, йшли і знайшли.
І ще
Їхати сюди, до речі, не можна, там он все перекрито. Тобто до них можна доїхати майже. Це якщо так хто хоче.
дрочь.
Дивіться, дивіться, який Кочубеївський дуб. Оце такий чоловік, і дивіться, який він здоровенний, скільки йому років.
Йому 100 тисяч років.
Да, 100 тисяч років. Да ні. Років 300, мабуть. Цим деревам 800 років. До речі, про ці дерева написав Пушкін. І оцих ряд дубів. Тут була дорога. Це я тільки що прочитала. Тут є QR-код, по якому можна ознайомитися. Ну, дуже цікаво, слухайте. Тут були Мазепа з Карлом підписували десь тут недалечко свій договір. Цікаво, цікаво. Це, бачите, ряд дубів, ще один. То їх таких багато. Ось ще один такий дуб великий, який може по 800 років. Ну, плюс-мінус так пишуть.
Да, дивіться, яка тут була ось дорога мимо цих дубів. Зараз, звичайно, це просто ліс. Але ось дивишся на фотографії, ну, така дорога, дивіться, які вони були.
Це не був ліс, це просто вже заросло.
Мгм. Да.
Мам, дивись, от красиш на картині.
Да, це вже наші часи.
А може,
Їхали по дорозі з Диканьки вже додому і під Полтавою побачили знак. Зупинилися почитати, що це за знак. Це, оказується, пам'ятник шведській битві в 709 году.
ти мені покажеш?
І це шведи встановили храбрым шведам, погибшим в этой битві. Цікаво, слухайте.